На подвір'ї Наталії Гуденко росте п'ятнадцять волоських горіхів. Деревця, каже, молоді, віком не старше восьми років.
У нас тут раніше і клубника росла, і смородина, але все з'їдали комахи. Тому вирішили, так як вона непридатна для городу, ми вирішили посадити тут горіх.
Розповідає, його листям дезінфікує ґрунт, а з кори та шкарлупи дерева робить ліки та настоянки.
Використовується і листя горіха, і кора горіха, і зелені перетинки в горіхах, коли він ще зелений. Зелені перетинки беруться для виготовлення ліків, листя для того, щоб знезаразити ґрунт, його викидають на зиму на відкритій поверхні, не там, де ростуть рослини, а іменно на поверхні, де зібраний попередній урожай.
Наприкінці осені, каже, збирає останній урожай.
Так, ну пішли. Черниш?
У цьому сараї чистить горіхи від шкарлупи на продаж. Цьогоріч, додає, їх збувала на ринку за ціною від дев'яноста до ста сімдесяти гривень за кілограм. Та вартість, каже, залежить від форми.
Це така четвертинка. Бачите, якщо вона ціла, то дуже добре. А якщо вона вже розлущена, то йде за нижчим сортом і виходить саме дешевше. Взагалі, з горіха повинно получатися метелик, дармова сировина, але фактичні гроші.
Це четвертинка, ціна сто п'ятдесят гривень. Світлий якісний горішок.
Такий горіх продавчиня Валентина Якуніна приймає на оптовому ринку за ціною від ста до двохсот гривень за кілограм. Говорить, якщо для збору урожаю сезон і завершився, то для збуту щойно розпочався.
Так як ми працюємо вже немалий час, люди вже знають, що ми беремо четвертинки, там половинки, якісні горіхи, тільки гарну, гарну, якісну продукцію. Вони для нас готують тільки якісну продукцію.
Черкащанка Наталія Давидова розповідає, їх не купує, бо вирощує сама.
Я бачу, люди здають, або якісь обяви бачу, що є. Трошки раніше, поки ще родина була вся разом, то пекла дамський каприз, горіхами пересипала. То і так любили поїсти, підсушити, підсмажити трошечки.
Дар'я Соколова, Анна Іщенко, Максим Ткаченко, Суспільне новини Черкаси.